Армія Росії ризикує опинитися в Лиманському котлі. Які переваги мають ВСУ і що спричинить можливе оточення, дивіться в цьому відео. Спостерігаючи за ситуацією на полях битв, американські експерти Інституту вивчення війни прийшли до думки, що ЗСУ розширюють позиції на схід від річки Оскол та на північ від Сіверського Дінця. Це може призвести до того, що російські військові в Лимані на Донеччині опиняться в котлі.
Невідомий підрозділ, який ви скоро узнаєте, це ми. Що можна сказати русським окупантам? Ідіть, будь ласка, додому, вас там чекають. Ми позаді вас.
На сегодняшний день мы видим постепенное окружение этого населенного пункта. То есть звучат названия населенных пунктов, которые были взяты украинской армией, там Диброва, Яровое. Если посмотреть на карту, то увидно, что такой полукруг, да, образовывается вокруг Лимана.
Майбутньому оточенню Лимана передувала успішна операція ЗСУ на Харківському напрямі та знищення Ізюмського угрупування. Проте взяти Лиман тоді не вдалося.
Наши войска попробовали оказать давление на Лиман через реку из Славянска через Райгородок. Но они оказали серьезное сопротивление, поэтому нашим удалось закрепиться поближе туда, к окраинам города, на той стороне реки.
Украинский, российский фронт посыпался, рассыпался вот на такой большой географии, скажем так. Это даже, скорее всего, не ожидали и наши командующие, что русские побегут так быстро, что у них не получится догнать. И в общем-то, Лиман стал таким вот призом, на который, видимо, не хватило изначальных сил, выделенных на наступательную операцию.
У Лимані переважно розташовані резервісти БАРС бойового армійського резерву Росії та залишки розгромлених у Харківській області частин. Це частини ЛДНР та кубанські добровольці.
Барс у них это что-то вроде нашей теробороны. То есть некие войска резерва, которые были собраны, призваны, собраны из них подразделения и брошены на фронт.
Відправки підкріплень, за даними Американського інституту вивчення війни, до цього району немає. Хоча, на думку українських військових експертів, частини Росії в Лимані поки що тримаються. Але й ЗСУ наступає плавно, щоб мінімізувати втрати. А як показала практика останніх 7 місяців війни, коли росіяни бачать оточення, що наближається, коли їхні позиції прострілюються, вони вирішують втекти раніше, ніж це настане.
Они страшно боятся окружения, они страшно боятся котлов. И, в принципе, это одна из вещей, которая произошла вот в Изюме, например, в Купянске. Когда у них очень серьезная угроза оперативного окружения, то они бросают все и уходят.
А якщо Лиман буде взято, це відкриє для ЗСУ дорогу до Кремінної Луганської області.
Это перерезает сообщение Северодонецкой или Лисичанской группировки с северными линиями коммуникации между российским тылом в Луганской области. То есть это будет очень, очень, очень серьезное, серьезное достижение для наших войск.
Хоча продовження удару з харківського напрямку Ілля Пономаренко бачить перспективнішим, адже в районі Лимана багато природних перешкод, до того ж російські війська там знаходилися кілька місяців і встигли окопатися, що ускладнює наступ ЗСУ.
Ударить на Купянск через реку снова и в сторону Сватова по дороге, тем более они там есть, то это, в принципе, отрезает, ну, северную часть Луганской области от России, она автоматически переходит под наш контроль, а Сватово — это один из крупнейших центров российского снабжения.
З резервами у російської армії зараз велике лихо, кажуть експерти. Всі свої сили вони кидають на Сватове, адже це дуже привабливий напрямок для ЗСУ. Це стратегічний рубіж по лінії річки Оскол, один із центральних транспортних центрів тимчасово окупованої Луганської області.
По сообщениям, занята восточная часть Купянска, то есть мы перешли на левый берег Оскола. А это означает появление еще одного плацдарма, который может, в общем-то, стать основой для следующей фазы наступления, в том числе и на Сватово, тоже очень важный пункт, и одновременно также атаковать север так называемой ЛНР.
І також відкриває дорогу до найголовнішої мети у регіоні – звільнення Сєвєродонецька та Лисичанська.
Взятие Лимана даст нам возможность выйти, освободить дорогу на Кременную, а от Кременной уже рукой подать до Рубежного, Лисичанска и Северодонецка. А это, напомню, те города, которые с большой кровью российская армия брала в течение лета. То есть мы можем взять их гораздо быстрее и гораздо меньшей кровью и меньшими разрушениями, чем это сделали россияне.
Взяття Сєвєродонецька та Лисичанська буде серйозною перемогою української армії, кажуть експерти. Як психологічною, так і стратегічною відкриється шлях ліквідації квазіреспублік ЛДНР, чого дуже бояться всі, хто співпрацював із росіянами. Швидкі успіхи Збройних сил України на фронті продовжують ламати плани Росії. Після виведення російських військ з Ізюму на Харківщині Кремль втратив найважливіший потенційний плацдарм для нападу на території Донбасу, які перебувають під контролем України. На Херсонському фронті ЗСУ протягом останніх кількох діб продовжують повільно, але впевнено розширювати плацдарм на південному березі річки Інгулець. Діліться цим відео з друзями та підписуйтеся на новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.